Доброго ранку.
На телеканалі одинадцять А Т В надзвичайний випуск новин.
В студії Аліна Миськів.
Та Надія Гадяк.
Екстрені новини.
Розшукується іменинниця, класний керівник одинадцятого А класу Іваницька Ярослава Андріївна.
Доброго дня, студія! Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у учнів та вчителів нашої школи, які опишуть Ярославу Андріївну і допоможуть нам у пошуках.
Доброго дня! Опишіть нам, будь ласка, Ярославу Андріївну кількома словами, які допоможуть нам у її пошуку.
Доброго дня! Зазвичай Ярослава Андріївна знаходиться в своєму класі одинадцятому А, оскільки вона є їхньою справжньою мамою. Тому якщо ви чуєте запах доброти, поєднаний з ароматом любові і з легенькими нотками строгості, то ви рухаєтесь в правильному напрямку.
Дуже дякуємо за ваше інтерв'ю.
Будь ласка.
Романівна, ви можете сказати декілька слів про Ярославу Андріївну, які можуть нам допомогти у її пошуках?
Доброго дня і вам. Ну що, Ярослава Андріївна дуже відповідальний працівник, завжди дуже гарно чергує на перервах, пильнує, виховує надзвичайно дружній колектив. Це працівник, який дійсно працює над підвищенням свого професійного рівня, завжди активна, на всіх педагогічних нарадах завжди дає дуже цінні пропозиції. Вчитель, старший вчитель, кваліфікаційна категорія, спеціаліст вищої категорії. Я думаю, що всі діти дуже з захопленням великим сидять на її уроках і надзвичайно добре знають географію, економіку, природознавство і екологію, які вона викладає.
Короче, зразу к делу. Суть вопроса у нас одна. Ми шукаємо дуже злобного преступника. Будь ласка, опишіть її. Її клікуха Іваницька Ярослава Андріївна. Будь ласка.
Добрий день. Вона мені дуже знайома. Проводить у нас урок географії. Гарно викладає, але дуже строго.
Чесно признайся, одинички ставить?
Дуже часто і дуже багато.
А крапочки?
Так, якщо, добре, якщо гарному настрої.
Це їй дуже властиво. Далі.
Якщо чемний, то ставить хорошу оцінку.
А якщо ні, то по шиї дає, правда?
Ярослава, вона не думає, що
Ні, ну я щось не думаю, що вона так робить, правда?
Ні, не разу. Ну,
Ну, в загальному яке враження про неї?
хороша вчителька.
Все, дякую.
Толік зняв!
Ярославу Андріївну я знаю дуже-дуже давно. З Ярославою Андріївною нас пов'язують не тільки виробничі педагогічні стосунки, а пов'язують суто людські, дружні. Це хороший друг, надзвичайно. Це дуже порядна людина, це дуже толерантна людина, це добродуш, це людина з гумором, це людина, яка ніколи не втрачає почуття гідності, вона ніколи не принизить нікого іншого, яка любить людей, яка любить дітей, яка любить світ, яка відкрита до світу, дуже гармонійна, надзвичайно позитивна людина.
На даний час це всі дані, які нам вдалося зібрати. Студія.
А зараз музична пауза.
Дякуємо за важливу інформацію.
А зараз про погоду.
Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте квітня і вас вітає прогноз погоди для Ярослави Андріївни.
Загалом день очікується сонячним та без опадів.
З півночі на вас буде йти циклон любові, миру і добра.
З півдня антициклон. Достатку, щастя та благополуччя.
Щастя, здоров'я, много літа, ми вам бажаємо щастя і любові, щастя, здоров'я, много літа, щоб були веселі вічно молоді.
Бажаємо здоров'я, як криця міцного.
Будьте душею завжди молоді.
Хай вашу долю освітлюють зорі.
Бо тривог в житті немало.
Та не будемо згадувати сумне.
Бо горить в душі іще багаття, вогонь горить — це головне.
На довгий вік, на многі літа.
Лише нових людей, тепло родинне. Стелися долю крізь усе життя, лише добро для доброї людини.
Живіть добрі і радості завжди.
Та будьте все життя щасливі.
Сказати хочу слово щире, нагоди більше не найду. І побажати щастя миру класному керівнику.
Вони помітно вчили нас добру порядку кожен раз.
І скільки вистачало сили.
Людей порядних з нас ліпили, за ту любов, що віддавали.
Серця дитячі зігрівали.
За все ми вдячні вам без ліку.
Спасибі ніжне і велике.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!